Усім привіт, друзі! двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять четвертий рік, Кривий Ріг. Ось вже і Лідія, друзі, достигла. Буду е, зрізати самі грони і переробляти на сік. Я вам вже казала, бо я нічого, окрім як на сік, його не пускаю. Тайсон, моя зірочка, ти кушаєш там? Кушай. Кушай, моя собачка, мій красивий мальчик. Мірочка воно ходить. Міра, Мірусь, ти ходиш тут, моя дівчинка, моя гарнюня куколка, моя дівчинка, ай, умниця, умниця моя. В общем, друзі, оце я по, позрізаю усі ягоди на Лідії і зріжу зовсім сам пагон і викину. Я там поприкопувала декілька кущиків. На слідуючий рік вже восени я викопаю і посадю сюди. Або ще, ну, ще подивимося, може щось докуплю, ще якийсь новий. Ну, Лідія мені вже е, надоїла. Вона для мене вона не смачна. Е, вино, ну, в принципі, ми ніяке спиртне не вживаємо, то е, ну, Лідію обично на вино держать, мені вона не потрібна, бо ми вино не п'ємо. Е, і сік, в принципі, якось так ось не дуже у нас теж іде. То буду, друзі, її викидати. О, Масянчик, Масян. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Ано, бачите, на дворі сидить Масянчик мій. Коло трояндочки, охороняє трояндочку, друзі. Вже розквітла вона жовтенька трояндочка. Друзі, як тільки е, троянди відквітають, я знову їх відрізаю. І вони починають квітнути знову і знову, і вони квітнуть, получається, увесь сезон. І з початку тепла, і аж до настання, настання холодів. Друзі, що я тут трохи ось посадила у цьому кусочкові. А, друзі, погляньте, як я обрізала персик. Ось. Такого, це я вчора такого обрізала, щоб і йому було вдобно, і мені вдобно було ходити, бо тут гіляки падали прямо сюди. Ну, в общем, в принципі, хотіла я його теж, друзі, викидати, але передумала. Все-таки, як-не-як, я порахувала, і з цього персику, ну, мені хватило на, на усе, що мені було потрібно. Я і торгувала, і їла, і варення зварила, тобто хай, хай ліпше залишається, він мені тут е, погоди не робить. Друзі, отут я посадила, ось, бачите, м'яту.
Ось, і вона добряче прийнялась. Друзі, просто у мене у знайомих росте така м'ята. Я отаку взяла, повидьоргувала, руками прям не викопувала, як змогла, так от з корінцями повидьоргувала. І оце, друзі, понасаджувала. Єдиний, е, єдине, що, друзі, кожен день заливала. Заливала і заливаю досі, щоб воно тут було постійно, постійно волого, ну, вологе. Щоб вона швидесенько прийнялась. Ну, вона вже, як бачите, вже, вже ось вже поприйнялася, поприймалася. А це в мене отут коло крану, це в мене два кущики меліси. Це теж дуже добре і для чаю, і е, додавати до якихось там блюд. М, е, ну, що, що ми там готуємо, теж дуже смачно додавати. Так, огірочок у мене тут ось, як вже такі холодні ночі, а воно пішли, пішли, погляньте, огірок на огіркові. Ось у мене пусіньків дуже багато, ну, надіюся, ще щось зібрати із цього. Помідори ще оце в мене Ямамото жовтий. Ось, воно вже пожовтів. Це два кущики. Це що я, друзі, з пасинків садила. Дуже довольна цим, що іменно з пасинків. Те, що е, кущами росли Ямамото, дуже поганий врожай, дуже малесенькі. А іменно з пасинків великі, дуже багато і ще досі, досі, досі. Так, тут у мене ще досі е, жовті черіки, дзвіночки. Ще їх, ще їх, друзі, багатенько такого вони виглядають. Дуже гарні, дуже смачні. У малесеньких баночках їх е, маринувати дуже, е, дуже вдобно, дуже класно. Так, і ось у мене ще червоні черики дуже багато, друзі. Е, саме, що останнє залишилось, це червоні і жовті черики. І їх ще, друзі, багато, ще будуть і будуть до самих морозів. А от такі во, оце, ну, вони дуже схожі. На вигляд вони схожі, єдине на, е, на колір. Жовті і червоні. Ось такі черики у мене, дзвіночки. Е, дуже смачні, кстати, і на перекрутку, і на сік, і на все, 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 все остальне. Е, так, що ви мене тут просили показати? Малину, друзі, просили показати. Ну, оце все, що із жовтої малини залишилось. Якось воно, ну, дуже попалило сонечко. Оце в мене червона малина. Воно там е, ще рядочок червоної малини, там вона ліпше, бо там більш тіньочок, а тут більш сонячно, то вона більш вигоріла. То отакого, друзі. Просите мене курчаток показувати, друзі. Оно вони. Оно, бачите, курчаточки лежать, загоряють. Друзі, я вам казала, що я їх <coughs> Пустила до великих курей, але вони е, дві-чотири доби побули, і я їх вирішила назад пустити, щоб вони бігали надалі, де хочуть. Бо великі кури їх зовсім не, не прийняли. Вони їх клювали, ганяли, їм не було вдобно як і їсти, як і водички попити. То я їх знову випустила. І оце вони бігають. Е, ну, всюди, друзі, всюди, де хочуть, там і бігають. Ось моя верба, котики, що на восьме марта торгую. Погляньте, яка вона велика, велика, вже вимахала із гілочки. <laughs> Погляньте, яка здоровенна. Що там мої курочки? Що мої дівчатка? Так, ось, друзі, прибираю потихеньку колоновидні яблуньки, обрізаю, вирізаю, коріння прибираю. Курочки, зараз буду годувати, буду годувати, друзі, мішанку ось їм намішала. Сьогодні, друзі, я їм мішала макуху, подрібнену пшеничну крупу, цільну пшеницю і трохи цільної кукурудзи. Оце, що в мене було. Ну, я воно на слідучу неділю замовила, мені привезуть, але наразі, ну, все, що було, те я таке от змішую. А, я сюди додала на моє стадо, на шістдесят курочок, додала одну столову ложку солі з невеликою гірочкою і дві столові ложки соди теж з невеликою гірочкою. Це, це як натуральні вітаміни. То, щоб не додавати ніяких преміксів, ніяких там що. Премікс я даю, премікс я купувала, я вам показувала. От так. Препара, премікс Чудо, іменно фірму я таке, так, такий додаю. Але я його, друзі, додаю лише взимку, я вам вже казала, тоді, коли немає зовсім нічого, ніяких, ніяких, друзі, вітамінок, коли немає. Ото тоді я додаю, ось, друзі, зараз покажу, ви мене просили. Отакий, отакий во премікс, він дуже класного качества. У мене коли був зоомагазин, він користувався самим найбільшим попитом і він, ну, дійсно діє. Це не реклама, друзі, я вже, в мене вже більше року немає зоомагазину, я нічого не рекламую, але просто я підказую, друзі, тим, чим я користуюся. То такого. Так, ну що, підемо, навірно, оно, погляньте, як Міра любить Масяньку, а Масянька її. Оно. Облизує. Так, ну що, будемо їстоньки, курочки мої. Друзі, зранку встаю, вмикаю світло. Ще мене питали.
Ви що, навіть і влітку вмикаєте світло? Ну, звісно, друзі, звісно, і влітку, і взимку, і восени, і, і навесні завжди вмикаю світло на день. І в мене немає вікон у курятнику, у мене там темно. І для того, щоб вони неслися, щоб вони там вільно ходили, обов'язково потрібно, щоб було там світло. Тому я їм вмикаю світло. І, ну, десь у шостій вмикаю, у п'ятій ранку, у сьомій ранку, <coughs> ну, коли, коли можу. І вимикаю десь о десятій вечора. На ніч вони е, сплять уже. Отакого. Будемо кушать. Пішли, пішли, мої курочки, мої дівчатка, вот. О, вот. Оно. Типа, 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 типа. Ой, Боже, дайте я вам насиплю. О. Типа, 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 типа. Типа, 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 типуленьки. О, і курчата появилися. Курчатам, друзі, оце залишаю трохи у мисці і відносю до курнику, щоб великі курі їм не мішали, щоб вони добре наїлися. Типа, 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 типуленьки. Ой. Все. Пошли, мои типоньки, маленькие мои, пошли. Типа, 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 типа. Типа, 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 типа. А ти куди, Мірай? Мірушка, не надо, не надо сюди йти. Ми підемо до городу. Ще, друзі, ось у мене помідорчик бронзон залишився. Це теж гібрид. Тут в мене ось багатенько ще, дуже багато тут в мене м, теж черики, дзвіночки червоні, дуже багато їх воно. І ще квітнуть, і ще вони, якщо тепленько, друзі, вони ще й будуть і будуть. Я їх не буду поки що викидати. Хай вони зростають поки.
А там буде видно. Е, трохи залишилося ще сержанта Пепера. Друзі, вже зібрала насіннячка, але ну, пофасувала, фасую, ще трохи залишилося дофасувати і будемо продавати. Скоріше за все, може через тиждень я вже почну продавати насіннячко і перцю гіркого, і, і своїх сортових томатиків. Так що слідкуйте за відео, друзі. У відео я все всім розкажу. Буду продавати тільки новою поштою і Укрпоштою у усі міста нашої країни. О, сержант Пепер почав квітнути, друзі, погляньте. Ну, його вже, ці квіточки, це вже, це вже не буде, друзі, це точно, бо вже холодно дуже. То такого. Так, ось, друзі, я поприбирала вже, позрізала колоновидні яблуньки, воно одна, одна залишилась, воно вже поспилювала. Ось майже корінь докопала. Е, ну, там залишилося ще один корінець викопати і, і все, друзі. І е, одну, один корінець буде викопаний. То отакого. Так, що я хотіла ще показати. Друзі, учора позасівала і отут у хатинці для томатиків, що в мене томати зростали, там декілька кущиків ще томатиків доростають, доспівають, і декілька кущиків огірочків я там воно понасаджувала, ще є вони. Е, то, ну, помідорчики, ось, друзі, вони ще такі отаку зелені, але вони, вони ще достигнуть, друзі, ще тепленько, ще достигнуть. І отут це я поперекопувала, повдобряла курячим послідом і засіяла гірчицю. Друзі, я все сію гірчицю, весь город, там, де в мене зростали огірочки чи помідорчики, я все засіваю обов'язково гірчицю. Вона, по-перше, розрихляє землю, вона додає мікро-макроелементів до нашої земельки, не потребується після посіву гірчиці сівозміни, тобто я на одному місці дуже багато років висаджую і огірки, і помідори. І помімо того, вона, сама гірчиця, корінці та верхушки вбивають багато усіляких поганих мікроорганізмів, які є збудниками грибкових захворювань, і деяких шкідників вона теж вбиває. А, і ще, друзі, на цих містах, де зростає добряча гірчиця, якщо не пожалкуєте насіння, не так три насінини на метр, то не буде зростати бур'яну ну ніякого зовсім.
Дуже багато плюсів у цьому сидератові. І в неї коріннячко м'ягкеньке, воно перепріває за зиму. Верхушка м'ягкенька, вона перепріває, перемерзає за зиму і віддає все у земельку свої макро- і мікроелементи. Ну, тобто для мене це самий найкращий сидерат. Як я дуже багато, усіма, майже усіма користувалась, нічого мені не сподобалось, окрім горчиці. Біла гірчиця. І крім неї я більше не користуюсь ніяким. Оно, огірки. Ось погляньте, такі манесенькі, але воно огірочки є. Це в мене партенокарпічні огірочки. Кому цікаво, подивіться, на каналі є, яке насіннячко я висіваю. Це вже друга посадка, друзі, бо першу вже давненько я прибрала. Ну, в общем, погляньте. А, друзі, і обов'язково гірчицю треба хоча б перший тиждень добряче заливати. Ну, десь перший день я засіяла, залила. І десь через кожні три-чотири дні буду дивитися по температурі, як жарко, не жарко буде. І кожні три-чотири дні буду заливати. Як тільки вона добре підніметься, то можна вже не дуже, вже і палящого сонця немає, то вона буде добре зростати. Ось, друзі, декілька днів тому я вам показувала, що я на цьому місці висаджувала, висівала гірчицю. Ось вона наразі отакову. Погляньте, як швидесенько вона зростає. Дуже швидесенько, ну прям дуже-дуже. І вона таким ковром лягає, то отаково. <coughs> Тайсон, що ти там робиш? Шкода. Воно, погляньте. Не пускаю зараз в город їх, бо вони, <clears throat> я ж позасівала гірчицю, і вони її витоптують, бігають по городові. Воно риють, бачите. Шкоду роблять, друзі, дуже багато собачки шкоди роблять. Ну, але ж вони мої любимі, я їх з вулиці підібрала. Хто з нами давно на нашому каналі, знає прекрасно всі твариночки, що у мене в дворі, вони підібрані з вулиці. Дуже багато я годую безхатніх твариночок і собачок, і кішечок. Раніше в мене був зоомагазин, дуже багато лікувала, ну, тому що були фінанси, зараз фінанси не, не такі. Ну, нічого, друзі, все буде Україна, друзі. Як тільки закінчиться війна, я, скоріше за все, відкрию знову зоомагазин і буду і собі заробляти, і допомагати безхатнім тваринкам, і годувати, і лікувати. Ну, в общем, такого. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий дуже-дуже тяжкий час. Дуже тяжко усім містам наразі. Ну, е- цієї ночі, слава Богу, слава нашим захисникам, у Кривому Розі було тихесенько.
Наразі погода у нас тепленько, ось погляньте, я у такому платічці. Це наразі десь біля дев'ятої раночку і ну, тут тепленько. Не, не прохолодно, отаково мені не прохолодно, так що температура, але вночі, друзі, вже прохолодно, дуже прохолодно. То от кого температура у нас. О, воно вже гірчиця піднялася, погляньте, воно кусінчик, бачите, яка вже велика. Дуже швидко, вона дуже-дуже-дуже швидко зростає. Груша. Ось, зараз покажу. І на цьому кускові, погляньте, дуже швидко гірчиця, воно піднялася. Піднялася, воно стелиться, стелиться прям ковром, дуже-дуже добре, дуже добре, друзі, стелиться. То отакого, друзі, дуже вам велике всім дякую за те, що ви дивитесь наш канал, за те, що підписуєтесь, ставите лайки. Дуже вам всім вдячна, дуже вас люблю, ціную, ціную кожне ваше, кожні ваші коментарі. І всього-всього усім самого найкращого, миру, добра, теплого та ясного сонечку. Хай вже закінчиться оцей кошмар, що у нас відбувається в країні. Бідні наші захисники, захисниці, скільки років уже, уже не один рік вони захищають нашу країну. Ще раз дуже-дуже вам дякую. Низький вам уклін, наші дорогесенькі, що ви даєте нам жити так, як ми наразі живемо. Всім-всім, друзі, всього самого-самого-самого найкращого, самого прекрасного, добрих врожаїв. Залишайтеся з нами на каналі, будемо вирощувати, будемо обробляти дерева на слідучий рік. Все буде добре, все буде Україна, друзі. Слава Україні!